Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати замовили нові партії авіабомб малого діаметру G B U тридцять дев'ять B для власних повітряних сил та іноземних замовників. Серед країн, які отримують ці авіаційні високоточні боєприпаси, є і Україна. Про укладення багаторічного контракту з компанією Boeing повідомили у Департаменті оборони США. Контракт на максимальну можливу суму шість і дев'ять мільярда доларів передбачає виробництво і постачання невизначеної кількості бомб малого діаметру G B U тридцять дев'ять B орієнтовно до тридцять першого грудня дві тисячі тридцять п'ятого року. Ця угода передбачає постачання таких авіабомб Японії, Болгарії та Україні в межах іноземних військових продажів F M S. Нагадаємо, що у травні стало відомо, що українські повітряні сили адаптували радянські бойові літаки під застосування американських авіабомб G B U тридцять дев'ять для ударів по російським окупантам. Також такі бомби малого діаметру можуть застосовувати і українські винищувачі F шістнадцять. Американська високоточна бомба G B U тридцять дев'ять має масу сто тридцять кілограмів та діаметр близько ста дев'яноста міліметрів і довжину близько одного і восьми метрів. Максимальна дальність польоту до ста десяти кілометрів за умови скидання з великої висоти. Конструкція бомби має крила, які розкладаються в польоті, що дозволяє істотно збільшити дальність ураження цілей. При пікіруванні на ціль з великої висоти завдяки вольфрамовому наконечнику вона здатна пробивати бетонні укриття. Система підриву дозволяє перед скиданням вибирати повітряний підрив та затримку підриву після влучання. Точність влучання досягається за допомогою бортової системи керування з інерційною системою та G P S. За даними видання The Washington Post, ці бомби виявилися стійкими до перешкод, які створюють російські системи радіоелектронної боротьби. Також малі розміри ускладнюють виявлення та перехоплення цих бомб російськими засобами протиповітряної оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.